двадцять друга в Україні. Час новин. З вами Лілія Налягака. Американський президент Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним, після чого анонсував нову зустріч, яка відбудеться в Будапешті. Американський президент за підсумками розмови висловив сподівання, що успіх на Близькому Сході допоможе в переговорах щодо припинення війни, яку Росія розв'язала в Україні. За словами Трампа, з Путіним він говорив про зусилля першої леді Меланії Трамп з повернення українських дітей, а також про торгівлю між Росією та США після закінчення війни. Вже наступного тижня відбудуться консультації між радниками високого рівня. Делегацію Сполучених Штатів очолить державний секретар Марко Рубіо. Зустріч президентів України та США відбудеться вже завтра у Білому домі. Українська делегація у Вашингтоні, що готує ґрунт для перемовин, зустрілася сьогодні зі спецпосланником президента США по Україні Кітом Келлогом. Узгодили ключові пріоритети та акценти. Щиро сподіваємося на конкретні рішення вже завтра, написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак в Telegram. Зустріч на рівні лідерів, за словами Володимира Зеленського, буде присвячена спільним діям, що сприятимуть досягненню миру. Перспективу використання заморожених російських активів обговорила у Вашингтоні прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Під час візиту у США вона також розповіла заокеанним партнерам про ситуацію з російськими атаками на українську енергосистему та обстріли цивільних об'єктів, які не мають жодного військового значення. Свириденко наголосила, що у бюджеті України на наступний рік основними пріоритетами залишаються оборона та підтримка економічної стабільності наших людей.
Ми продовжуємо розвиток нашої співпраці з Сполученими Штатами. Ключові теми зустрічей нашої урядової команди цими днями у Вашингтоні – це підтримка макростабільності України та енергетики цієї зими, це продовження бізнес-співпраці США у стратегічних сферах та координація санкційної політики. Ми разом з керівництвом Міжнародного валютного фонду обговорювали можливу нову програму підтримки для України на двадцять шосте — двадцять дев'яте роки. Серію зустрічей присвятили розширенню нашої співпраці з американськими партнерами, зустрічалися з ді еф сі, з Ексімбанком. У нас є портфоліо пропозицій в сфері імпорту газу, енергетичної безпеки в більш широкому сенсі, відновлення інфраструктури та, звичайно, критичних мінералів. Україну вже сприймають як бізнес-партнера, і ми працюємо, щоб наситити це партнерство новими змістами і створити всі умови для його продовження.
Російський обстріл забрав життя жінки на Дніпропетровщині. Трагедія сталася у Синельниківському районі. Окупанти атакували його безпілотниками. У Нікополі через ворожі артобстріли постраждали четверо людей. Також пошкоджені багатоповерхівки, крамниці, кафе, автівки та лінія електропередачі.
Енергетика України знову під ударом. У ніч проти четверга росіяни завдали комбінованого удару, застосувавши сотні дронів і десятки ракет. Цього разу здебільшого балістичних, які можна збити лише системами П П О «Петріот», а їх в Україні не вистачає. Наслідком стали прямі влучання, тисячі людей без світла і газу, зупинені підприємства та графіки відключення світла. Відновлювальні роботи тривають по всій країні, а підступний ворог цілить навіть туди, де працюють рятувальники та енергетики. Деталі та наслідки масованої атаки в наступному матеріалі.
Ворог застосував триста двадцять безпілотників плюс тридцять сім ракет, здебільшого балістичних. У повітряних силах звітують, збили і заглушили двісті вісімдесят вісім повітряних цілей.
Ви знаєте, що у нас сьогодні зонально-об'єктове прикриття в державі. Балістич... Петріот працює по балістиці в радіусі близько двадцяти п'яти кілометрів. Одна батарея може перехоплювати е, такі цілі. Петріот, як знаєте, технічно створений так, що дивиться, власне, під певним кутом. Ось тому сьогодні потреба в цих системах в Україні доволі таки, ну, знову ж таки, на часі.
На Харківщині обстріл тривав майже всю ніч. Ворог випустив дванадцять ракет і п'ятдесят шість шахедів. Атакував електромережі і підстанції, а також підприємства газовидобутку.
Ворог застосовував удари подвійні. Спочатку по Лозівському району було внаслідок ударів знеструмлено більше семи тисяч абонентів. Наші фактично служби заживили всіх наших мешканців, ліквідували, скажімо так, повністю цю аварію. Однак об одинадцятій знову удар, знову повторне знеструмлення.
На Полтавщині після ворожих ударів по об'єктах газовидобутку майже шість із половиною тисяч споживачів залишилися без газу.
Залишилось шість населених пунктів без газопостачання. Після завершення технічної оцінки будемо розуміти графіки відновлення цього газопостачання. До речі, якщо на мені повідомили, вже відновили газопостачання вже три з половиною тисячі споживачів в Машівці, і таким чином десь приблизно три тисячі споживачів ще залишається без газу, тому я думаю, що інформація буде оновлюватися протягом дня.
За даними Міненерго, Росія вже вшосте від початку жовтня атакувала газову інфраструктуру країни. Роботу деяких об'єктів після обстрілу зупинено. Чотирьом фахівцям газової сфери знадобилася медична допомога. Відновлювальні роботи для ліквідації наслідків ворожих ударів тривають цілодобово. Упродовж дня майже у всій країні застосували аварійні відключення. У Києві та області, а також у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Житомирській та частині Хмельницької і Черкаської областей екстрені вимкнення світла. На Чернігівщині діють три черги погодинних відключень.
Практично можна говорити про те, що ми Застосували весь той резерв, який у нас є по графіках обмеження, але, але ставиться задача поступово, поступово від, від, скажімо так, відмовити від цих графіків. Мається на увазі введення додаткових можливостей, потужностей для того, щоб заживлювати споживачів. Власних потужностей ми, у нас немає достатньої кількості. Ми імпортуємо електричну енергію. Обсяги імпорту на сьогоднішній день у нас, в принципі, достатньо високі.
Аби поновити стабільну роботу систем, енергетики закликають споживачів раціонально споживати газ і світло. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Графіки погодинних відключень світла діятимуть і завтра. Поки що вони не стосуються побутових споживачів, але ситуація може змінитися. Як зазначають в Укренерго, обмеження для промисловості застосовуватимуть з сьомої ранку до двадцять другої вечора. Нагадаю, що сьогодні аварійні відключення електроенергії застосовані по всій Україні через складну ситуацію в енергосистемі. Водночас на Чернігівщині три черги погодинних відключень. В Укренерго закликали стежити за актуальними повідомленнями на сторінках обленерго. Північно-корейські оператори Б П Л А коригують удари росіян по українських силах оборони. Про таке повідомив Генштаб і оприлюднив відповідні кадри. З території Курщини ці підрозділи за допомогою безпілотників проводять розвідку і виявляють позиції Зе Ес У у Сумській області. Сили оборони України зафіксували переговори між північнокорейськими операторами Б П Л А та особовим складом російської армії. У Генштабі наголосили, українські військові фіксують усі встановлені факти участі іноземних формувань у збройній агресії. З початку доби ворог завдав шістдесят одного удару по позиціях сил оборони на східних рубежах. На північно-слобожанському та Курському напрямках дві спроби штурму. На південно-слобожанському наші військові відбили сім атак поблизу Вовчанська та сусідніх сіл. На Куп'янському загарбники намагалися просунутися так само сім разів. На Лиманському бійці зупинили дві атаки противника. На Костянтинівському – сім штурмів, на Олександрівському – тринадцять атак. Найбільше російських наступів зафіксовано на Покровському відтинку – вісімнадцять. Російського агента, який намагався підірвати авто військових, затримали на Харківщині. Як повідомили в Ес Бе У, чоловік за допомогою саморобної вибухівки хотів знищити автівку в Лозовій. Він планував дистанційно активувати пристрій, коли до машини підійдуть наші армійці. Зловмисника затримали, коли він саме намагався закласти вибухівку. Як з'ясували слідчі, п'ятдесятитрирічного місцевого безробітного завербували в телеграмі. Під час трусу в агента вилучили вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник, складові до вибухівки, а також смартфон із доказами роботи на ворога. Поплічнику ер еф повідомили про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
ГУР оприлюднило дані суден, причетних до перевезення нафти Р Ф та викраденого українського зерна. У розділі «Морські судна» порталу War and Sanctions з'явилася інформація про сто тридцять дев'ять морських суден та сто сорок два капітанів, причетних до незаконних перевезень. Йдеться про нові тіньові танкери, задіяні Р Ф із дві тисячі двадцять п'ятого року для обходу санкційного контролю. Українська розвідка акцентує на тому, що експорт сирої нафти, нафтопродуктів, газу, зерна, вугілля, сірки та добрив – одна з основних складових російської економіки. Це забезпечує мільярдні надходження до бюджету Росії та фінансує її війну проти України. У НАТО готуються дати рішучу відповідь на російські провокації в небі. Країни Альянсу обговорюють нові правила, які дозволять легше збивати російські літаки та дрони, якщо ті порушують повітряний простір НАТО. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен підтвердив, що це одна з головних тем дискусії на тепер. За його словами, союзники прагнуть діяти оперативніше, адже випадки російських вторгнень у небо над державами Альянсу дедалі частішають. Франкен пояснив, що нині в кожній країні діють власні правила. Десь рішення ухвалюють національні уряди, а десь, як у Бельгії, наказ віддає офіцер НАТО. Саме це і створює потребу в єдиному, чіткому механізмі реагування. П'ять років на зміцнення оборони. Єврокомісія підготувала проєкт покрокового плану для захисту від можливої агресії. Така потреба виникла через ескалацію з боку Росії та послаблення оборонної підтримки з боку С Ш А. Дорожня карта передбачає розробку і втілення чотирьох проєктів для захисту на суші, у повітрі та морі та в кіберпросторі. Це має заповнити нинішні прогалини в обороні. Єврокомісія рекомендує країнам-членам створювати коаліції спроможностей для спільного виробництва зброї та закупівель. Дорожня карта оборонної готовності передбачає також тіснішу співпрацю з Україною, особливо у сфері безпілотних систем.
And finally, uh, Ukraine is still uh, Europe's first line of defense.
Україна залишається першою лінією оборони Європи. Саме тому гарантії безпеки для України також є частиною цієї дорожньої карти.
Uh, that is why security guarantees for Ukraine are also part of the roadmap. The strongest security guarantee is a strong Ukrainian defense industry and strong uh, Ukrainian army.
Найсильніша гарантія безпеки – це потужна українська оборонна промисловість і сильна українська армія. Тому ми визначили низку ключових етапів, зокрема створення альянсу дронів разом з Україною вже на початку наступного року.
So uh, here we also set milestones, including establishing a drone alliance with Ukraine uh, by early next year. Uh, Ukraine's drone defenses are world class.
Українська протидронова оборона – одна з найкращих у світі.
We were just with um,
Will be also a real test.
Українська оборона заслуговує на нашу підтримку.
Ukraine defense deserves our support.
Дорожня карта містить надзвичайно важливу обіцянку ухвалити закон про репарації до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Roadmap has very important promise. Reparation law to be realized before the end of twenty twenty-five.
І Україна готова допомогти нам своїми знаннями та перевіреними у боях досвідом.
And Ukraine is really is ready to help us with its know-how and battle-tested experience.
Ми разом будуємо європейський оборонний купол.
We are building European Defense Dome together.
Велика Британія стикається з дедалі більшою загрозою з боку Росії, Ірану та Китаю. Про це повідомив гендиректор Мі п'ять Кен Маккалум і попередив, що ризик тероризму величезний. За п'ять останніх років поліція та розвідка змогли зірвати дев'ятнадцять спроб терактів на пізній стадії.
Data on M I five's operations extends
За його словами, кількість осіб, які перебувають під слідством за діяльність, котра загрожує державі, зросла на тридцять п'ять відсотків. Глава внутрішньої розвідки розповів, що його відомство вже зірвало низку замахів з боку Росії. А ще звинуватив Китай у кібершпигунстві. Не відстає від них Іран.
across Europe.
Разом із нашими партнерами по всій Європі Мі п'ять продовжуватиме виявляти тих, хто виконує накази російських злочинців.
M I five will keep detecting those who take orders from Russian thugs. And we will keep following the trails back to those giving the orders, who imagine they're anonymous and unfindable behind their screens.
І ми будемо продовжувати йти по слідах тих, хто видає накази, вважаючи себе анонімними і невловимими за своїми екранами.
They're not. M I frantically trying to silence its, its opponents around the world.
Вони не такі.
Ще два тіла загиблих у полоні ізраїльських заручників повернуло бойове угруповання «Хамас». Це старший сержант Цахалу Мохамед Аль-Атраш та художниця, яку викрали з фестивалю Інбайр Хейман. Останки передали до Національного інституту судової медицини для подальшої ідентифікації. Хамас має повернути до Ізраїлю ще тіла дев'ятнадцяти заручників. У Хамас кажуть, що їм потрібен час та спеціальне обладнання, аби витягти решту загиблих з-під руїн Гази. Нині обидві сторони звинувачують одна одну у порушенні мирної угоди. Якщо Ізраїль не задоволений зволіканням у поверненні заручників, Хамас звинувачує у вбивстві палестинців вже після початку перемир'я. Ізраїльські військові раніше пояснювали, що відкривали вогонь по людях, які ігнорували попередження та наближалися до їхніх позицій. Тижні виснажливих переговорів Європейської комісії з Києвом і врешті результат – нова торговельна угода між Європейським Союзом та Україною. Влада звітує про пом'якшення квот. Аграрії ж навпаки скаржаться на посилення. У першу чергу на зерно, кукурудзу та мед. Отже, чого насправді чекати від угоди? Мої колеги звели дебіт з кредитом торгівельних домовленостей України з Є С.
Нова торговельна угода – продовження попередньої домовленості про перегляд поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та Є С. Її Європейська комісія досягла ще наприкінці червня. Як заявив міністр закордонних справ Данії Ларс Льоке Расмуссен, і Європейський Союз, і Україна виграють від скасування мирних зборів. А це призведе до стійкої економічної стабільності, міцних торговельних відносин та подальшої інтеграції України в євроспільноту.
Сьогоднішнє рішення підтверджує непохитну та багатогранну підтримку України з боку Є С після трьох років неспровокованої та невиправданої військової агресії з боку Росії. Ми допомагаємо Україні у військовому та фінансовому плані, але ми також повинні підтримати у лібералізації торгівлі.
Угода сприятиме збільшенню потоків між Євросоюзом та Україною. Доступ нашої держави до ринку залежатиме від її поступового переведення до виробничих стандартів Є С щодо добробуту тварин, пестицидів та ветеринарних препаратів. Та український експорт цукру, птиці, яєць, пшениці, кукурудзи, меду все ще перебуватиме під обмеженнями. Уже за день Україна та Є С погодили питання про скасування частини тарифів та збільшення квот на експорт.
Україна та Є С схвалили рішення про скасування частини тарифів та збільшення квот на експорт аграрної продукції до Є С. Рішення комітету асоціації набере чинності через п'ятнадцять днів, двадцять дев'ятого жовтня. Українські експортери матимуть можливість скористатися новим торгівельним режимом вже цього року. Рішення є двостороннім і діє безстроково. Наступний перегляд у бік збільшення доступу на ринок Є С у дві тисячі двадцять восьмому році.
Утім, за словами експертів, угода хоча й краща за довоєнну, але гірша за домовленість після повномасштабного вторгнення, зокрема для українських агровиробників. За підрахунками Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», вітчизняні агроекспортери не дорахуються близько дев'ятисот мільйонів євро на рік.
Дизайн цього ложа був фактично надиктований односторонніми ембарго Польщі, Угорщини і Словаччини на імпорт українського зерна, протестами польських фермерів на українському кордоні, а також невпинним методичним лобіюванням у Брюсселі впливових європейських асоціацій фермерів та агрокооперативів.
З початком повномасштабної війни Росії проти України Є С зробив повністю безмитний доступ до ринку Є С для українських товарів. Торговельні заходи діяли до червня цього року, але фермери Є С ремствували на дешеві українські продукти. Мовляв, вони заполонили ринок та створювали недобросовісну конкуренцію. Польські фермери, наприклад, не один місяць блокували кордони з Україною. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад сорок років з дна Тихого океану було чути таємничі сигнали. Розгадка виявилася дуже простою. Перші дзижчання в глибинах Тихого океану зафіксували ще у сімдесят дев'ятому. І ось вчені з'ясували, звуки з'явилися, коли у центрі Тихого океану запустили новаторський експеримент з видобутку корисних копалин. На думку науковців, так резонують сліди від тієї техніки. Дослідники кажуть, шрами, залишені гірничо-добувною машиною сорок чотири роки тому, мають такий вигляд, ніби зроблені вчора. На краю сонячної системи може ховатися планета Ігрек. Дослідники з Принстонського університету припускають, що вона розміром із Землю і має кам'янисту поверхню. Її виявили, досліджуючи пояс Койпера. Це кільце, що складається з крижаних об'єктів, астероїдів і карликових планет за Нептуном, яке, на думку вчених, залишилося після утворення восьми планет. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз у ефірі проєкт Ірини Баглай «Ціль чотири п'ять нуль».